Відкриваючи очі вранці, я, Агафія з Львівщини, відчула незвичайну тишу навколо. Як віщунка, я часто отримую видіння, але те, що я побачила цього разу, було настільки жахливим, що серце моє стислося від болю. Це було 10 лютого, і я відчувала, як наближається велика біда. Траур, який накриє нашу країну, стане наслідком страшного удару ворога. Я побачила, як сотні ракет, неначе чорні стріли, летять через небо до великого українського міста. Найімовірніше, це буде Одеса. Вибухи були так потужні, що земля тряслася від ударів, а небо темніло від диму і пилу. Я відчула, як усе це наближається до моєї рідної землі, і серце моє переповнювалося болем за людей, які стануть жертвами цієї катастрофи. Моя душа боліла, коли я побачила, як небо над Одесою темніє від ракет. У той момент я відчула, як кожен вибух тремтить у серці. Це був удар, що приносив із собою смертоносну силу, і я не могла зупинити цього ланцюга подій. Ракети несли з собою смерть і руйнування. Міста, що були такими живими і наповненими людьми, скоро стануть місцем страху і знищення. Я бачила, як будівлі, які стояли десятиліттями, падали від страшного удару. Їхні стіни розліталися на частини, а в повітрі висів запах диму і горілого металу. Здавалося, що саме небо плаче разом з нами, і цей день став для всієї України траурним. Одеса, як і багато інших міст, стала мішенню для цієї страшної атаки. Я бачила, як ракети заповнюють повітря, летять одна за одною, перетворюючи мирне небо на темну хмару. Вибухи лунали майже безперервно, і з кожним новим ударом земля трусилася під ногами. Люди, які тільки що мали надію на мир, тепер ставали свідками цієї трагедії, що розгорталась на їхніх очах. Я бачу, як багато хто намагається врятуватися, ховаючись у підвалах або бігаючи по зруйнованих вулицях, намагаючись знайти будь-яке укриття. Вогонь охоплював не тільки будівлі, але й серця тих, хто залишався живим після перших ударів. Я побачила, як жертви цієї атаки падали, і не було місця для відступу. Люди не могли втекти від цієї смерті. Сотні невинних жертв стали частиною цієї великої трагедії. Вибухи були настільки потужні, що не кожен зміг пережити їх. Люди в паніці намагалися знайти безпечне місце, але ворог не давав їм шансів.
Багато хто залишився під уламками своїх домівок, а дехто вже не зміг піднятися після першого страшного вибуху. Я відчувала, як їхні душі були забрані в одну мить, і їхні рідні більше не змогли їх обійняти. Вибухи лунали не тільки в Одесі, але й в околицях цього великого міста. Я бачила, як всю область охоплювала жахлива хвиля руйнувань. Містечка, села і навіть передмістя Одеси не уникали цього терору. Сотні ракет падали в різних районах, знищуючи все, що траплялося на шляху. Люди були загнані в кут, і для них не залишалося місця для втечі. Земля здригалася від ударів, і я відчувала, як цей жах охоплює все більше і більше територій. Траур, що наступав на Україну, став неминучим, і я не могла залишити без уваги цей кошмар. Смерть не робила винятків, і я бачила, як вона забирала багатьох людей, включаючи тих, хто просто йшов по вулиці. Я відчувала, як цей удар заповнює все, що залишалося від звичного життя. Люди, які ще кілька годин тому були такими живими і активними, тепер стали лише частинами цієї трагедії. Я бачила, як їхні тіла лежать на зруйнованих вулицях, покритих уламками. Їхні обличчя не показували болю, але я знала, що це була велика втрата для кожного з них. Їхні родини більше не отримають їхніх обіймів, і їхні серця залишаться порожніми. Одеса, таке велике і багатокультурне місто, тепер стало символом трагедії, яку принесла ця атака. Я бачу, як її приголомшена душа, наповнена болем, переживає втрату тисяч людей. Міста, що колись було серцем півдня України, тепер стало руїною, порожнім і бездушним. Те, що колись було символом радості та творчості, тепер стало лише місцем пам'яті про трагедію. Я бачу, як люди, які залишилися в живих, намагаються пройти крізь ці руїни, шукаючи залишки свого колишнього життя. Багато людей стали бездомними, і я бачу, як вони намагаються залишитися в живих в умовах цієї катастрофи. Я бачу, як вони шукають укриття серед уламків своїх будинків, бо вулиці стали небезпечними від вогню та вибухів. Вони намагаються знайти хоча б краплю надії серед цього пекла. Проте у їхніх серцях відчувається розпач, і немає ніде більше того тепла і безпеки, які вони колись мали. Я бачу, як вони намагаються організувати допомогу один одному, але навіть це стає важким завданням. Я бачу, як у цей траурний день Україна стає однією великою сім'єю, що об'єднана болем.
Хоча Одеса постраждала найбільше, я відчуваю, що вся країна переживає цю біль разом. Траур, що насувається на нас, об'єднує серця кожного громадянина. Молитися за загиблих, підтримувати один одного в цей важкий час стає найважливішим завданням. Ми, українці, разом стоїмо перед цією бідами, і наша сила в єдності. Я відчуваю, як ми переживаємо цей траур, і це створює нову непохитну зв'язку між нами. Вогонь не відпускав Одесу і прилеглі території. Я бачила, як від вибухів спалахує ще більше полум'я, яке поглинає кожен будинок, кожну вулицю. Здавалося, що ніщо не здатне зупинити це полум'я, і воно буде тривати вічно, забираючи разом з собою пам'ять, історію і життя. Я відчувала, як ці страждання проникають у моє серце, бо навіть будучи далеко від Одеси, я не могла залишити без уваги те, що відбувається з моєю країною. Після цього страшного удару Україна залишилася в скорботі. Я бачу, як люди, які пережили цей жах, намагаються відновити свою країну, свої міста. Вони не знають, чи зможуть вони колись відновити те, що було знищено, але я відчуваю, що ця трагедія не зламає нас. Ми, українці, маємо силу йти вперед, навіть якщо кожен новий день приносить нам нові труднощі. Траур, що настигнув нас, не змусить нас скласти руки, ми будемо боротися і відновлювати все, що можемо. І хоча цей день став чорним для всіх нас, я знаю, що ми вистоїмо і знайдемо сили в єдності і любові до своєї землі. Моя душа все ще не може заспокоїтися від цього видіння. Я бачу, як тисячі людей, які пережили перші удари, намагаються оговтатися від цієї трагедії. Вони ходять серед руїн, шукаючи своїх близьких, але в кожному їхньому погляді безмежний біль втрати. Відсутність надії відображалася на кожному обличчі, бо все, що вони знали і любили, більше не існувало. Місто, яке колись було живим, з неймовірною енергією, тепер перетворюється на суцільну руїну. Я відчуваю, як люди намагаються утримати в собі останню краплю надії, але це здається все більш складним завданням. Люди, які залишилися живими, мріяли лише про одне – знайти укриття. Вибухи продовжували тривати, а небезпека була всюди. Я бачу, як деякі з тих, хто вцілів, ховаються в зруйнованих підвалах, шукаючи хоч найменше порятунку. Але навіть там не було безпеки. Я бачу, як вони затуляють свої обличчя від пилу, замикаються від страху, що ракети можуть знову прилетіти і що це може бути їхнім останнім моментом. Страх і відчай стали постійними супутниками, що йдуть поряд з ними кожну хвилину.
Я відчуваю, як вони чекають на будь-який знак, на будь-яку допомогу, але допомоги немає. Зруйновані будівлі стали символом того, що Одеса втратила, але ще й того, як тяжко відновлювати зруйноване життя. Я бачу, як люди намагаються зібрати уламки своїх домівок, рятуючи хоч би якісь речі, які могли б нагадати їм про минуле, про їхнє колишнє життя. Вони забувають про себе, аби допомогти іншим, але важко зробити це, коли навколо все потопає в руїнах і попелі. Діти, жінки, старі люди – всі вони намагаються пристосуватися до цієї нової реальності, де немає нічого, окрім страху і розпачу. Я бачу, як деякі намагаються триматися за останні залишки людяності, допомагаючи один одному, але біль від втрат і страждань, які їм довелося пережити, неможливо вгамувати. Я відчуваю, як Україна перетворюється на країну, яка носить тяжкий тягар цього дня. Ми стаємо однією нацією, яка пережила страшну трагедію, і кожен день нагадуватиме про втрати. Цей день стане символом того, як важко відновити все те, що ми втратили. Я бачу, як з кожним кроком люди намагаються повернутися до звичного життя, але ця рана залишиться на наших серцях назавжди. Ми будемо згадувати цей день, цей страшний удар і відчуватимемо його біль протягом багатьох років. І все ж я вірю, що Україна відновиться, незважаючи на всі ці жахи. Ми, як нація, вистоїмо перед будь-якою бідою. Хоча це буде довгий і важкий шлях. Але я знаю, що ми знайдемо сили піднятися і повернути нашу землю до життя. Траурний день, який почався з Одеси, стане лише початком нашого відродження. Україна – сильна нація, і ця трагедія не зламає нас.